Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, хто з в'язнів зможе мобілізуватися. Також на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, які штрафи нардепи запровадили за порушення мобілізації та як обранці вирішили захистити законом народовладдя. Президент підписав закони про продовження воєнного стану та мобілізацію. І десятого травня ці рішення вже набрали чинності. Великої новини в нас тут немає, ми розуміли, що такі рішення ухвалять. Мобілізацію далі треба проводити, особливо зважаючи, що ворог активізувався на Харківщині і також говорять про майбутній наступ на Сумщині. І з огляду на те, що мобілізаційний ресурс нам дуже потрібен, нардепи ухвалили закон про мобілізацію ув'язнених. Ми про нього говорили ще на моменті першого читання, але зараз будемо розбиратися, що ж там зрештою змінили між першим і другим читанням, і ем, який закон зрештою ухвалили. Отже, закон дозволяє людям, які відбувають ув'язнення, мобілізуватися, але не всім. Хто не зможе цього зробити?
По-перше, варто сказати, що мобілізуватися особи, які зараз засуджені, яких умовно достроково звільнили, вони зможуть тільки добровільно, і вони можуть служити за контрактом. Хто не зможе мобілізуватися? По-перше, це в'язні, які засуджені за вчинення злочинів проти основ національної безпеки, умисного вбивства двох або більше людей, вбивства вчиненого з особливою жорстокістю або поєднаного із зґвалтуванням, особливо тяжких корупційних злочинів, злочинів проти статевої свободи та статевої недоторканності, терористичного акту, закликів до нього, створення терористичної групи, фінансування тероризму, водіння в нетверезому стані, що спричинило загибель кількох людей, введення в оману суду чи іншого уповноваженого органу, а також прийняття пропозиції обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займала особливо відповідальне становище. Але це ще не все. Є вимоги, чотири вимоги, яким має відповідати особа для того, щоб мати можливість умовно на умовно дострокове звільнення. По-перше, перша умова – це їй залишилось не менше трьох років до граничного віку перебування на військовій службі. Для рядових сержантів старшин це фактично п'ятдесят сім років має бути особі. Для офіцерів це шістдесят два роки. Друге, вона придатна до військової служби за станом здоров'я, пройшла професійно-психологічний відбір і має достатній рівень фізичної підготовки для виконання обов'язків військової служби. Раніше лунали цифри від міністра юстиції Дениса Малюськи десять-двадцять тисяч ув'язнених, які поповнять лави Збройних сил. Сьогодні вже була новина від заступниці міністра юстиції про те, що В установах виконання покарань проводили опитування засуджених, і чотири з половиною тисячі засуджених виявили своє бажання вступити на військову службу за контрактом. Проте ця цифра, вона не враховує, можливо, там є люди засуджені за тими статтями, які я перечисляла вище. І друге питання, чи вони відповідають тим всім вимогам. Тому порівняння, коли питають, а це ж так, як в Росії, це ж ситуація, як в Росії, як ми можемо таке робити? Як на мене, ці ситуації не порівнювані. По-перше, в нас значно менша кількість засуджених серед населення, <laughs> тому це точно не буде якийсь масовий вступ на військову службу засуджених. А по-друге, в нас є обов'язкові вимоги, які мають виконуватись в кожному конкретному випадку.
Ну і тут, знаєш, в Росії це часто сприймається, що просто треба м'ясо на фронт, так неприємно так скажу, але воно десь так воно в них і є. А в нас, скоріше, це про те, що людина отримає шанс виправитися і послужити своїй державі, навіть якщо вона зробила в минулому помилку. Тому дуже важливо от саме на цьому акцентувати і владі, зокрема, в комунікації, щоб не було якихось маніпуляцій, що це от нібито як в Росії.
Ну, насправді, з цим питанням є доволі багато маніпуляцій в соцмережах і сприймають це доволі негативно. Хоча, як на мене, те, що є в, було в законопроекті, і те, що скоро стане законом, там є достатньо умов і достатньо запобіжників від тих ризиків, за які люди дуже переживають.
І, до речі, дуже гарно, що законопроєкт доопрацювали після першого читання, тому що якраз ми з Ірою про це говорили, що не було зрозуміло, який же ж буде оцей фільтр. І, і зараз дуже чітко все виписано, мене це дуже тішить. Також речник Міноборони Дмитро Лазуткін сказав, що при мобілізації зважатимуть ще, чи командир буде готовий прийняти засудженого у свій підрозділ, тобто тут ще один такий фільтр, нам насильно нікого не будуть комусь в підрозділ направляти.
Загалом перелік посад, які можуть бути заміщені звільненими умовно достроково, він буде визначений Генеральним штабом Збройних сил, і звільнені умовно достроково вони служитимуть виключно в відповідних спеціалізованих підрозділах військових частин або спеціалізованих військових частинах. А командир військової частини, він якраз буде здійснювати адміністративний нагляд за мобілізованими, і їх також візьмуть на окремий облік у військовій частині.
А що буде, якщо людина повторно скоїть злочин або правопорушення?
Якщо людина отримає умовно дострокове звільнення, підпише контракт, а потім вчинить нове правопорушення, то суд призначатиме їй покарання за сукупністю вироків із зарахуванням терміну попереднього ув'язнення. Якщо людина, яка умовно, якщо людину, яку умовно достроково звільнили для служби за контрактом, вона ухилятиметься, від проходження військової служби, то їй загрожуватиме від п'яти до десяти років позбавлення волі.
А чи зрозуміло, що з цими людьми буде після демобілізації? От, наприклад, людина мала відбути ще три роки в місці обмеження волі, вона відслужила два і...
Її вже умовно достроково звільнили, вона вже звільнення, звільнена від відбування покарання. Тому якщо в неї буде підстава для звільнення, а в цих мобілізованих, які за умовно достроковим звільненням мобілізувались, в них буде тільки три підстави для звільнення. Для всіх військовослужбовців є доволі великий перелік, наприклад, якщо там військовослужбовця народжується третя дитина або з'являється потреба, жінки там встановили інвалідність, і йому потрібно здійснювати догляд за нею, він може звільнитися з військової служби. В цих осіб буде тільки три підстави для звільнення з військової служби. По-перше, це стан здоров'я на підставі висновку В Л К про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку, або про непридатність з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Друге – це в зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, що призначає покарання у вигляді позбавлення волі або обмеження волі. І третє – у зв'язку з закінченням особливого періоду або оголошенням про демобілізацію. Тобто, якщо, наприклад, їм залишалось там п'ять років, а демобілізація відбулася через рік, ніхто їх в установи виконання покарання повертати не буде.
А другий пункт – це про що? Це яка може бути ситуація?
Якщо вони вчинили, наприклад, злочин або ухилялись вже під час служби, або ухилялися від військової служби, є вирок суду, який це підтверджує, то тоді, відповідно, вони звільняються з військової служби і відбувають до установи виконання покарань для відбуття нового вже покарання.
Вже під час служби. А що там з соціальним захистом цієї категорії людей? Бо я бачила, що відпусток, наприклад, не буде в них.
Не зовсім. Таким військовослужбовцям основна щорічна відпустка не надається, але надається відпустка за сімейними обставинами і з інших поважних причин тривалістю не більше як десять календарних днів, і відпустка для лікування в зв'язку з хворобою або після поранення із збереженням грошового та матеріального забезпечення на підставі висновку військово-лікарської комісії.
Я би тут підняла ще одну тему. Ми з тобою вже говорили про там можливі числа тих людей, яких мобілізують, і варто розуміти, що оці числа – це кількість справ, які суд повинен буде розглянути в умовах, коли суддів насправді бракує. Ми про це якраз говорили в ексклюзивному Окішо з Олегом Рибачуком, головою нашої організації. Я дуже раджу стати нашим спонсором і послухати, тому що цей епізод вже на момент публікації цього епізоду буде доступний якраз для наших спонсорів. Там дуже цікаво, але давай коротенько згадаємо про те, чому така проблема є.
Так, ще раз наголошу, дуже важливо, що абсолютно кожну справу щодо умовно дострокового звільнення особи будуть розгля... буде розглядати суд. Як це буде відбуватися? Особа подає заяву до в установі виконання покарань. Ця установа виконання покарань подає клопотання для суд, до суду для того, щоб розглянути цю справу.
І цю, якщо суд бачить, що особа відповідає всім критеріям, вона не вчинила ті злочини з того переліку, і цю ухвалу суд негайно відправляє до відповідного Т Ц К. Після надсилання ухвали Нацгвардія доставляє людину до Т Ц К і передає її для укладення контракту і відправлення до спеціалізованого підрозділу військової частини для проходження служби. Тобто кожну справу суд буде розглядати індивідуально і якогось масового <laughs> вивезення, чи як собі люди уявляють засуджених з установ виконання покарання на фронт, точно не буде. Чому склалася така ситуація з судами, що в нас є в деяких судах є дефіцит суддів до шістдесяти одного відсотка від складу суду, який має бути, через те, що добір суддів він не проводився з дві тисячі дев'ятнадцятого року через припинення повноважень Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Загалом нових суддів не призначали понад три роки. Останні судді проголошували присягу в лютому двадцять другому році, але і до того ситуація була не сильно кращою. І восьмого травня президент підписав укази про призначення більш ніж ста суддів. І якраз це є результатом роботи відновлення ве ка ка ес та Вищої ради правосуддя.